Привіт, котокровочки! На зв'язку Ліна з лялькових поличок. А на черзі на розпакування Wednesday Addams з сімейки Адамс. І додатковий аутфіт до неї. Мені його вдалося вполювати в досить непоганій ціні на OLX. Коштувало це 2000 гривень. З того, що знаю, в Україні їх також продають перекупи, і ціни є трошечки вищі, ніж мені вдалося знайти в Польщі. Взагалі, якби мені не трапився цей аутфіт, Wednesday я би ніколи не розпакувала. У мене просто не тягне до неї. Вона досить класно виглядає в коробці, і більшого мені не треба. Але на всіх цих фоточках в інстаграмі вона виглядає так круто, що я не втрималася і доведеться розпакувати, вдягнути і поставити на поличку. Так насправді то їх є дві, і я все ще не знаю, котру розпакувати, бо ви мені на телеграм-каналі написали стільки класних аргументів за розпакування як однією, так і другою, що я вже остаточно загубилася. Тому підозрюю, що буду просто вибирати всліпу. Відверну обидві коробочки, перетасую і яку витягну, таку і розпакуємо. В чому взагалі проблема вибрати? А в тому, що одна з ідеально рівними очима і з невідклеєною прядкою в чубчику. Ця друга має трошки криві очі, їй поплило праве око і трохи поплила їй ліва брова. Не знаю, як це можливо, але поплила. І також в неї прядка тут відклеїлась від чубчика. Але натомість мені і ще декому на телеграмі вона більше нагадує акторку і загалом є така більш живіша і, як то кажуть, дивиться в душу. Ця більш рівна, але, скажімо так, більш мертва також. Хоча я не знаю, чи це проблема, якщо йдеться про Wednesday Addams. Може, навпаки, це плюс. Тож так, зараз я їх перетасую, відверну і когось дістану. І хто це в нас? І це та більш рівна. Не знаю, чи я задоволена, але хіба так. Також сьогодні розпакуємо ще один Potion Monster High. Як виявилося, вони мають коди з боку упаковки, і нібито ці коди мають підказувати, який персонаж всередині. Важливе звернення щодо Клео з попереднього випуску. Я забула повідомити про одну дуже важливу деталь. В неї немає грудного шарніра. Для кого це проблема, не рекомендую купувати. Для мене це настільки неважливо, що я навіть на це не подивилася і про це не сказала. Як на мене, вона нічого не втрачає, навіть щось в цьому є. Можна її вдягнути в якісь трусики і більше нічого. Але це мої збочинські ідеї. Лялька за серіалом від Netflix, який вийшов в 2022 році з назвою Wednesday.
Сюрприз. І він зробив нереальний фурор. Якщо пам'ятаєте, всі масово від старих до малих в інстаграмах, на тіктоках всюди робили косплей на Wednesday, танцювали її відомий і незабутній танець, та загалом удавали, що вони такі цинічні, мрачні і песимістичні. Такий був тренд, як колись був тренд на безумство Харлі Квін, наприклад. А тепер, до речі, знову маємо тренд на безумство. Безумство Джінкс з Ліги Легенд. Якось так воно у нас по спіралі йде. Наступний персонаж, певно, знову буде чорний і мрачний. За якийсь час подивимося, чи спрацює моє пророцтво. І для мене вона, напевно, назавжди залишиться Хоулін. Я не можу перестати її бачити. Безспорно, цей молд дійсно дуже підходить акторці Дженні Ортезі. Але хто ще бачить тут Хоулін? Ну важко перестати це бачити, погоджуєтесь? В будь-якому випадку лялька вийшла дуже класно. І в цьому ж всесвіті вийшла також лялька її подружки, яка мені сподобалася менше, настільки менше, що я не планувала її купувати, але, якщо чесно, останнім часом почала задумуватися, щоб все ж таки придбати, може навіть дві. Одну в коробці на всякий, а другу розпакувати і зробити з неї власне ОАК на Джінкс. Не знаю, що з цього могло би вийти, але мені здається, вона може підійти за типажем. Коробочка дуже проста, зверху і спереді пластиковий блістер, який, до речі, дуже легко дряпається. Вона в мене лежала буквально на поличці, я взагалі її не торкалась, і вона вся подряпана, хоча прийшла до мене ідеально. Швидко нищиться досить цей блістер. Низ, боки і зад коробки в дусі Г1 зроблені з картонки, з описом ляльки, з сторінкою з її щоденника, так підозрюю, бо це приватні думки Wednesday Addams, і треба триматися від них подалі. Щоденника вона, до речі, здається, не має. Але апропо щоденників, то вона має досить дивну пасхалку, якої мені ще не вдалося розгризти і зрозуміти. Вона має щоденник від Isi Dawn Dancer, надрукований всередині коробочки, і тільки Isi Dawn Dancer. Я не знаю, в якому всесвіті вони пов'язані, чи це була помилка дизайнера, чи це було продумане великоднє яєчко. Я не знаю, може хтось вже дізнався і напише мені в коментарях, запрошую, будь ласочка. Моя теорія така, що це був абсолютно рандомний щоденник, який вони поменшили настільки, що сподівалися, що не буде видно, від кого цей щоденник. Але не знаю, така собі теорія. Досить легко її зруйнувати насправді. Своїми думками і здогадками, будь ласка, прошу ділитися в коментарях, мені дуже цікаво, що це могло би означати. Задні коробки простий, але вишуканий, і дійсно дуже багато фотосесій саме на цьому тлі, на тлі цього вікна.
Тому я йду за натовпом і залишатиму цю коробочку. Не планую її викидати, щоб мати в разі чого такі самі штамповані фотки, як у всіх. На коробці бачимо trademark Wednesday 2022 від Netflix і trademark 2024 від Mattel Monster High. Ну що ж, я думаю, найважливіша інформація про коробочку вже за нами. Можемо переходити до розпаковки. Летимо з тим. Вистачило лише відкрити знизу і вуаля. Відкріпилася в першу чергу Wednesday і її плічок. Буквально самі відкріпилися, я навіть не мусила нічого спеціально робити. Плічак зроблений гарно, але мені здається, з якогось трохи дешевшого, ніж зазвичай сумочки Monster High матеріалу. Це якийсь такий дуже-дуже м'якесенький пластик, який, мені здається, може розламатися і відірватися просто в будь-який момент. Сумочка відкривається, всередині пусто, є досить багато місця. Щоб вкласти якісь цікаві речі, я десь на поличці маю малесенький черепок людський, який би ідеально тут помістився. Я думаю, вона триматиме там людський череп. І також вона замикається. Є детальки, є павутиння, є черепки, є імітація того, що він прошитий стрічкою, молди якихось закльопок, ремінців і так далі. Все це підфарбувати ще може трохи якимось срібним, таким ненав'язливим, і буде топ. Здається, найміцніше була закріплена голова ляльки, аж на три тримачі, які мені так і не вдалося нормально відрізати, вони не захотіли відрізатися і просто відірвалися. Волосся в неї, здається, багато. Не можу собі уявити, яка там повинна бути прошивка, щоб настільки товсті косички вийшли, вони буквально товщі, ніж мої. Зараз подивимось, якраз на горі не залачено. І, о диво, прошивка абсолютно стандартна. Є залисинки, типові для Monster High, навіть тут видно, тут залисина є ззаду, тут є досить велика залисина. Я не розумію, якщо чесно, за рахунок чого вийшли аж настільки товсті косички. Цікаво, як воно виглядатиме, якщо її розпустити волосся. Але цього я якраз не планувала робити, трохи мені шкода. Тим більше, що обрала я саме ту лялечку, в якої не відділилася прядка від чубчика, тому ще в два рази більше шкода виводити лак з волосся. Вона має одну жестову ручку, яка одночасно імітує клацання пальцями, як то в Family Addams було. А другою функцією цієї ручки є імітація гри на віолончелі. Досить реалістично це виглядатиме. Так що продумано, мені подобається, аж не типово для Mattel продумано. Поясок зроблений з такого ж самого м'якого пластику, або навіть резини, не впевнена, ні, здається, це просто пластик. Поясок тримав з досить-досить дешевої тканини, не найприємнішої. Піджачок, який взагалі не тримається без пояску. І Не має жодної форми, він виглядає такий просто як ганчірочка. Ну, таке собі. Під піджачком маємо сукню, знову з досить дешевого матеріалу, хоча низ сукні не виглядає аж так погано, насправді, хоча все ще це дешевий матеріал. Застібається сукня ззаді на липучку. Верхня частина сукні – це імітація білої сорочки без рукавів із такою смішною краваткою, але мені абсолютно не смішно. З такого матеріалу, я навіть не знаю, як це назвати, це такий шкірзамінник, дуже дешевий лакований, який ще й нерівно вирізаний і не дуже рівно складений. Ну, чесно, дешевше було тільки надрукувати цю кроватку одразу на сукню. Але Mattel і не такі трюки робили. Під низом маємо типове монстряшне тільце. Підозрюю, що та будь-кого, в принципі. Клео може бути будь-хто насправді. Єдине, скінтон змінений, він такий досить світлий, що, до речі, не пасувало би до скінтону справжньої Джени Ортеги. Цікаво, як вона на це відреагувала. Чи з цього ще не буде якогось скандалу. До взуття я не маю жодних претензій, воно офігенське. Підбори зроблені у вигляді віолончелі та у вигляді скорпіона. Підошви зроблені по типу тракторної підошви, як в типових гівнодавах, як Стіл або Доктор Мартенс. Виглядає стильно, круто, продумано, мені подобається. Гольфіки зроблені з дуже тонесенької напівпрозорої тканини, з принтом черепків Monster High всередині павутинок. І останній аксесуар з неї в комплекті – це ручка. Воно може триматися на її руці, на її плечі, на голові та буквально будь-де. Навіть може потримати її за ляшечку. Боже, які збочені. Так сказати, є поле для експериментів. Також на задніку залишилася ще підставка, за що Mattel дістає від мене величезний плюс. Нарешті якась підставочка, давно не було. Я вже забула, як витягати підставки. Підставка, хотіла сказати, що типова, як в G1 Monster High, але ні, ця є кругла. Зазвичай вони такі овальні, з написом Monster High, павутинками. На цьому все з відмінностей. Тут є набагато виразніший цей мол павутинки і черепка Monster High, і немає напису Monster High. Тримач типовий для G1, все решта працює так, як зазвичай. Які мої перші враження? Цей аутфіт залишає бажати кращого. Просто дивлюся, і мені не хочеться, щоб вона от в такому вигляді стояла на поличці. Але ми зараз це виправимо, відкриємо додатковий аут та перевдягнемо її. Настав час відкрити зілля.
Класично маємо картонку, корок, в якому знаходяться шарми, і середина, яка розмальована фарбою перламутровою, куди ми маємо влити водички, потрусити все це гарно. І я, здається, вже бачу, що там всередині це Дракулаура! Це Дракулаура, боже, я не вірю своїм очам. Так, це Дракулаура. Будь ласка, привітайте мене в коментарях. Я неймовірно щаслива. Це одна з моїх найбільших хотілок. Більше я хотіла лише Твайлу, але на другому місці була Лора. Яка вона чудова! І це просто, це любов. Я в захваті. Вона у мене стоятиме на поличці з солодкими криками. Попри те, що вона виглядає так, наче вона в піжамному одязі. Хоча чому вона тоді в береті, якщо це піжама? Ні, здається, це не піжама. В будь-якому випадку вона виглядає настільки солодкою, що мусить стояти на поличці з солодкими криками. Відкриємо зараз ще шарми. Корку всередині є пакетик чорний зі знаком запитання та черепком Monster High. Відкриваємо. Як найбільш спостерігавчі з вас вже помітили, в мене розрядилася камера і трохи часу минуло. Але я повернулася і можемо продовжувати. Так виглядають шарми. І це однозначно моя улюблена фігурка. Заслуговує оцінки 10 на 10. Це взуття від Лори, яке, здається, навіть було в якомусь випуску, але я не впевнена, може воно просто нагадує його. Можу помилятися, поправте мене в коментарях. В будь-якому випадку фігурка топ. Рекомендую. Якщо що, номер на боковинці 2254 HF. Може, це комусь допоможе знайти свою таку Лору. Пропоную не відходити від традиції і також відкрити зі мною мою щоденну порцію цукру. Сьогодні в нас 21 грудня. Віконечко номер 21. І тут маємо фігурку білочки. Я собі це пізніше з'їм з кавою. Сподівалася, що буде щось цікавіше, але маємо те, що маємо. Настав час відкрити додатковий аут. Коробка в стилі такому ж, як коробка від ляльки. На боковинках такі самі надписи. До речі, дуже приємна текстура в цій коробочці. Воно не відчувається як звичайний картон. Настільки він такий оксамитовий, якийсь наче прорезинений навіть. Спереду маємо фото самої Wednesday, вже перевдягненої в додатковий аутфіт. Ззаду маємо такі самі написи, як на коробці, вирізка сторінки з щоденника Wednesday. І, здається, написано там все те ж саме, що і на коробці від ляльки. З іншого боку, фото Wednesday в сукні зі смичком до віолончелі. Знизу типово написи, копірайти і штрих-коди. Нічого цікавого. Знаємо вже одну ситуацію, коли якраз в написах і було цікаво. По Постила цей момент на телеграм-каналі. До речі, заходьте, підписуйтесь, у нас круте ком'юніті, маленьке, але лампове. Я точно найменш цікавий персонаж з усіх цих особистостей, які зібралися в нашому телеграм-каналі. Запрошую тебе і чекаю. Нехай котокроличків буде з кожним разом все більше. Знову дуже приємно зроблено. Не мушу розривати, псути коробку. Просто знизу легесенько собі відкриваю і вже є. Перший пакетик. Здається, в ньому найцікавіше. Світшот. Чорний, з дуже класного, приємного, натурального матеріалу. Зазвичай дійсно батніки справжні і роблять з таких матеріалів, але може трохи грубших. Пошито це дуже якісно, є імітація застібки і є цікаві досить принти, які нас відсилають до венериної мухоловки. Чорної, але все ще венериної мухоловки. Також маємо тут принти черепків Monster High і капюшончик. Цікаво, що це вже друга відсилка до персонажів Всесвіту Monster High, які аж ніяк не пересікаються з персонажами Всесвіту сімейки Адамсів. Співпадіння? Спочатку Ізіда Лунденсер, тепер Венера Макфлайтрап. Є якісь теорії? Бо в мене жодної. Наступний пакетик, найбільший. І в ньому була віолончель. Я її вже склала, там було дві частини. Окремо була підставка, цей нижній шпиль, яка, як розумію, додає реалістичності віолончелі і теж стабілізує, коли вона стоятиме разом з лялькою. Досить деталізовано, замість колків черепки Monster High, також є молди струн, вирізані візерунки, як на справжній віолончелі, та павутиння. Ззаду маємо trademark MGM, не путати з MGA, і величезного павучка. Дуже атмосферно це виглядає, який повзе по струнах. Мені подобається. Наступний пакетик – смичок до віолончелі. І він якраз зроблений досить халтурно, як для мене. Ну, тобто на фотках це виглядатиме окей, але в руках воно відчувається дуже-дуже дешево. Можна було постаратися більше. Ну, з плюсів є тримач на пальчик ляльки. Наступний пакетик – сукня. А на сукню, до речі, всі дуже нарікають, нібито вона зроблена з дуже дешевого матеріалу. Я хотіла зараз не приєднуватися до всіх, але мушу все ж таки приєднатися. Дійсно, матеріал не дуже приємний, такий синтетичний, розтягується. Що тут є натурального? Це лише комірець і манжети рукавчиків. Вони зроблені з такої самої тканини, як верх сукні Wednesday в її оригінальному аутфіті. Загалом сукня прикольна. Єдине, що я не розумію цих принтів. Тут маємо черепки знову Monster High з перехрещеними кісточками під ним, а також дивні малюнки, які нагадують просто маленьких чоловічків. Не знаю, що би це означало. Передостанній пакетик.
Гольфи чорні, знову з дешевої синтетичної тканини, з білим принтом підтьоків. Виглядає стильно, гарно, єдине зроблено з не найкращої тканини. Можна було постаратися більше. І останній пакетик. Взуття, до речі, дуже класне. Типові такі снікерси Monster High з молдом павутиння і шнурівочки, і підтьоками білими або чорними, в принципі, не знаю. І це все. Коробочка вже пуста, я її залишаю собі, вона занадто приємна, щоб її викинути, буду її гладити. У мене якийсь дивний пунктик на коробках, але добре. До речі, не сказала б нічого про дизайн цих пакетиків. Ну, по-перше, це папір, і це вже плюс. По-друге, маємо тут візерунки та логотипи Академії Nevermore. Палітра, сірий і сірий, дуже гармонійно. І залишилося лише перевдягнути. Моя Венздей вже готова пофарбувати все в чорний. Єдине, що я залишила з попереднього аутфіту, це поясок з емблемою Академії Nevermore. Мені здається, що він якось тут пасує, але може ще це зміню. З мінусів, які я відкрила, один гольф з оригінального аутфіту був вже розірваний на пальчику. Я не знаю, як це коментувати, нова лялька щойно з коробки і вже з діркою в гольфі. Браво, Mattel, як завжди, якість на висоті. Розмір віолончелі відповідає розмірам ляльки. Дуже гармонійно все це виглядає. Також окремо хочу звернути увагу на її шикарний оверсайз батнік з величезним капюшоном, який дозволяє вмістити навіть її косички. Це круто, виглядає вона, звичайно, як в шапці гандонців в цьому, тому я не робитиму цього, але якщо треба, то все поміститься. Одна мрія перед Різдвом та Новим роком здійснена. Я дуже задоволена з обох цих покупок. Wednesday класна, аутфіт класний. Wednesday мені обійшлася в 2700 гривень без урахування доставки, а аутфіт в 2000 гривень теж без урахування доставки. Чи це адекватна ціна в порівнянні до ціни цілої ляльки? Вирішуйте самі. Мені здається, що не дуже, але я готова з цим змиритися. Я, як завжди, прогнулася і купила все, що Mattel мені хотів продати. Остаточні оцінки виглядають наступним чином. Wednesday я оцінюю в 9 балів з 10. Один бал знімаю за не дуже якісний аутфіт, в тому числі за гольфи, які не тримаються купи і розриваються одразу. Решта не маю до чого придратися, дуже-дуже задоволена. Щодо аутфіту, моя оцінка 7 на 10. Все ж таки, на мою думку, ціна не надто адекватна як для такої якості.
З дійсно якісного було лише взуття, кофта та віолончель. Щодо решти можна задавати питання. Напишіть в коментарях про свої враження. І дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на телеграм-канал, підписуйтесь тут, донатьте на ЗСУ і всім веселих, здорових, спокійних, мирних та щасливих свят. Тримайте спинку рівно, напийтеся водички і не напийтеся на свята. Всім папульчики, па-па! Тримайтеся, мої любі!